Вітаю вас, любі діти! З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І тема нашого заняття «Що таке газета?». Можливо, ви вже самі можете мені розказати, що ж таке газета. А якщо ні, то зустрічаємо нашу подружку Оленку. Давайте ж привітаємося один до одного. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Поки Оленочка з нами віталась, підійшла наша подружка тітонька Сова і теж хоче з вами привітатися. Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка, стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Ось така гарна позитивна обстановка у нас сьогодні з вами на заняття. А заняття у нас з вами сьогодні дуже цікаве. І про що ми сьогодні з вами будемо говорити, розкаже наша тітонька Сова. Сьогодні вона запрошує нас познайомитися з її подругою, журналісткою. Особисто Оленці дуже цікаво дізнатися, хто ж це. А вам цікаво дізнатися, хто такі журналісти? Подивіться, зараз ви бачите редакцію. Тут сидять журналісти, дизайнери, коректори, які працюють в газеті. Ці всі люди, представники різноманітних професій, працюють над однією роботою, над випуском газети. Деякі люди знаходять матеріал, деякі його опрацьовують, а деякі придумують оздоблення. А це подруга нашої тітоньки Сова, Сови Марина. Саме вона працює журналістом в відомій газеті. Марина знаходить різноманітну інформацію. Давайте ж поговоримо з вами, хто такий журналіст? Журналіст або новинар – людина, яка збирає, створює, редагує, підготовляє та оформлює інформацію для редакції зареєстрованого засобу масової інформації, тобто газети або журналу. Скажіть, будь ласка, чи колись ви переглядали журнал або газету? Я знаю, що у багатьох діток є різноманітні дитячі журнали, їх теж готують журналісти. А газета – це періодичне видання з постійною назвою, що виходить через певні короткі проміжки часу, щоденно або щотижня, або кожні два тижні, у формі складених аркушів. Мабуть, ви бачили у дідуся чи бабусі, як, коли дідусь чи бабуся дуже уважно читали такі аркуші. Саме це і були газети. Газети виглядають ось так. Газета має вигляд складених аркушів, які можуть не з'єднуватись між собою. На першій сторінці розташована головна новина, і зазвичай вона надзвичайно яскрава та містить назву газети.
На першій шпальті е, друкуються найвідоміші журналісти. А наша перша україномовна газета вийшла в далекому тисяча вісімсот сорок другому році і називалася «Зоря Галицька». Подивіться, як виглядала наша перша україномовна газета. Звертаю вас, вашу увагу, що не перша газета, яка з'явилась на території України, а укр-, україномовна газета. Але зараз е, період надзвичайно активного розвитку електронних газет. Подивіться, ми можемо читати газети як з ноутбука, планшета, так і з телефона. Для створення газети не будь-якої щоденно працюють журналісти, дизайнери, художники, коректори та ціла команда типографії. Давайте згадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми ходили знайомитися з подругою нашої тітоньки Сови, з журналісткою Мариною, яка працює в газеті. Ми також познайомилися з різними професіями. Це і коректор, і дизайнер, і типограф, і, е, само собою, звичайно ж, журналіст. Скажіть мені, будь ласка, чому, чому дуже важливо мати таку, е, професію, як журналіст, для нас, для, е, людей? Тому що саме журналісти діляться з нами різноманітною цікавою інформацією. Саме журналісти добирають інформацію, е, коректують її, перевіряють її і потім діляться з нами. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті. А хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!